Всім привіт! Ви на каналі Діана Новини. Сьогодні Маша Полякова показала дім, у якому живе зі своїм новим чоловіком, американцем Еденом Пасарелі. З 1 вересня вони переїхали у нову орендовану квартиру. Там вони живуть удвох, а в сусідній кімнаті мешкає друг Едена. Найцікавіше у тому, що у США квартири здаються повністю без меблів. У них взагалі нічого немає. Подивіться, як вони справляються з цією ситуацією.
Друзі, любі, сьогодні я переїжджаю у свою нову квартиру в Америці. Знімаю, поки сусіди пішли за продуктами. Значить, ось так ось виглядає наша квартира. Вона поки що ще дуже не з якою мебелью, дуже багато срачу, адже ми всі розбираємо свої речі. Це, значить, у нас така перша кімната. Тут, як ви розумієте, ще взагалі нічого нема. О, хтось дуже спланований. Це моя кімната. Тут майже нічого немає, крім мого чемодану. До мене зараз їде моя кровать. Вона дуже велика, простора. І моя сама улюблена річ в неї — це величезний шкаф, який йде он туди. Типу, аж от туди. Коротше, мої речі прекрасно поміщаються. Значить, забіжимо швидко к сусіду, поки його нема вдома. А, як в нього тут світло включається? Це його кімната, а він підготувався, він приніс кровать. Не те, що ми. <laughs> Я завтра зніму вже великий блог, як я в'їжджала, за все ці діла. Потім це наша ванна. Ось така в нас маленька ванна. Я вже купила два коврики. Всім подобається. Ось таке вон зеркало. Ну, все як треба, все як треба, все як треба. І просто подивіться, я знайшла собі такий дуже гарний підсвічник. Точніше, не підсвічник, лампу. Перша і друга такі. І якось так. Тому я зараз відбираю речі, дуже сильно задовбалася за це весь день. Але якось так, переїхала.
Тут новини про найгарячіших зірок – Анну Трінчер, Олю Полякову, Тіну Кароль та багатьох інших, про їхні секрети, закулісні історії та все те, чого ви більше ніде не почуєте. Якщо ви дізналися щось нове, обов'язково підписуйтеся і натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі всіх українських новин. І якщо хочете, щоб ми вам зробили реально класну рекламу, яка принесе вам актив і буде працювати на всі 100%, пишіть мені на пошту або в інстаграм, посилання під відео. Дякую, що були зі мною. Ви найкращі. До зустрічі в нових випусках.